Пропоную розпочати сесію і 33-ю сесію восьмого скликання позачергову оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, сьогодні у нас 30 жовтня 2024 року. Знову довелось нам збиратися. Да, анонсовано на минулому засіданні чергової сесії було, що це буде початок грудня, але виникли обставини, які, скажімо, вимагають швидкої реакції. І тому сьогодні у нас скликана позачергова сесія, 33 за рахунком. Серед загального складу депутатів на засіданні зареєстровано 12, я 13, кворум присутній, отже, рада є правомочною. Пропоную на сьогоднішнє засідання винести два питання. Це про затвердження порядку денного 33-ї позачергової сесії Добрянської селищної ради 8-го скликання. І основне питання, яке, в принципі, і є підставою для сьогоднішнього засідання, це про звернення Добрянської селищної ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Думаю, що це питання на слуху, всі бачили, всі знають, оголошені загальна інформація щодо пунктів плану, і відповідно пропонується звернутися до громад-партнерів всіх по Україні, а в загальній кількості їх налічується досить суттєва кількість, якщо я не помиляюсь, то десь, мабуть, і до тисячі по загальному партнерам громад українських. Відповідно, фактично це дуже потужний ресурс, який може підняти це питання на рівні європейських держав і також включитись в роботу щодо донесення до наших партнерів нашої складної ситуації, тим більше ну, враховуючи останні події, які відбуваються на фронті, то я вважаю, що треба вжити всіх вичерпних заходів, які ми можемо вжити для того, щоб всіма можливими способами наблизити справедливий мир і перемогу. Отже, сьогодні на засідання винесено буде ці два питання. Чи є інші доповнення, зауваження до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримався, порядок денний затверджений. Пропоную перейти. Отже, пропоную перейти до роботи з першим питанням про затвердження порядку денного 33-ї сесії 8-го скликання Добрянської селищної ради. Ну, порядок денний зрозумілий. Доповнення, зауважень, заперечень немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. І основне питання – це про звернення Добрянської селищної ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. На комісії розглянули, з текстом ознайомилися, доповнення до тексту є, зауваження, заперечення? Тоді пропоную текст, опрацьований комісією, прийняти за основу і розглянути рішення відповідно наступного змісту. Схвалити текст звернення депутатів Добрянської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, що додається. Селищному голові доручити підписати звернення Добрянської селищної ради та направити його до Офісу президента України, Приймальні Верховної Ради України та гміни Бжиська Республіки Польща. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань регламенту, освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я, питань соціального захисту населення, законності, правопорядку та депутатської етики. Голова Наталія Денисенко. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Дякую депутатам за те, що знаходите час і в таких екстремальних умовах одноденних, да, коли доводиться скликати такі сесії. Да, на жаль, що це питання не виникло трошки раніше, тому ми могли на чергово винести, але я думаю, від цього його вагомість не зменшується. В принципі, це всі питання, які були винесені на сьогоднішнє засідання. Тому пропоную 33-ю позачергову сесію 8-го скликання завершити і, відповідно, оголошую її закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.